Із квітня цього року українські товаровиробники, зокрема сільськогосподарської продукції, отримали нові стимули для розвитку. Автономний преференційний торговий режим Є С для України відкрив доступ до європейських ринків, адже було скасовано понад вісімдесят відсотків мит. Вимога єдина – продукція має відповідати високим стандартам якості. Два роки з європейськими партнерами співпрацює підприємство «Волиньзернопродукт». Реалізують зерно – кукурудзу, пшеницю, ріпак та сою. Зі слів його керівника Євгена Дудки, плани амбітні – відкрити в Європі власне підприємство – компанію «Трейдер». Реалізувати це реально, каже бізнесмен, і дає поради колегам, які тільки планують завойовувати європейські ринки.
Розібратися самим з собою. Вийти на європейські стандарти по якості, вийти на європейські правила роботи, тоді можна працювати. Якщо хтось думає, що прийдуть десь з неба і хтось щось зробить, всі глибоко помиляються. Все починається в першу чергу з саме, самого, самого себе, свого колективу, свого підприємства і самодисципліни.
Значну частину власної продукції експортує товариство «П'ятидні». Його директор Валерій Діброва наголошує, для українців відкриваються ринки не лише в Європі. Нашу продукцію готові купувати Китай, Індія, Об'єднані Арабські Емірати. Важливо лише дбати про якість.
Наше підприємство виробля-, виробило вже більше п'ятдесят п'ять тисяч тонн зернових, включаючи і ріпак, сою. Ще очікується порядка двадцять тисяч тонн кукурузи, п'ятнадцять тисяч тонн сої. Звичайно, переважна більшість цієї продукції буде йти на Захід, на Польщу, на країни Європи, Німеччину, е, Францію, Австрію, для того, щоб, е, можна було отримати валютну виручку і підтримати своє сільськогосподарське виробництво в подальшому для його розвитку.
Володимир Шегедин, який очолює підприємство з вирощування картоплі, лише налагоджує контакти з європейськими партнерами. Він вважає, що українська продукція вже має переваги перед європейськими аналогами.
Щоб українська продукція була, ну, скажімо так, затребувана на ринках Європи, вона повинна відповідати європейським стандартам, вона повинна пройти всі ті сертифікації, тобто потрібно отримати всі дозволи, всі сертифікати, і тоді ми можемо заводити українську продукцію, яка є не гірша європейської, можливо, в деяких випадках навіть краще. Тому що ми ще не застосовуємо в повній мірі такий захист хімічний і, ну, все-таки ми ще працюємо більше, скажімо так, майже органічне землеробство.
Якісну яловичину європейцям може запропонувати і підприємство «Ратнівський аграрій». Однак є проблеми, про які розповів його керівник Валентин Чернецький.
Ми зіткнулися з тією проблемою, що для реалізації на експорт племінної худоби в українському законодавстві встановлено мито на рівні двадцять п'ять відсотків, яке діє на даний час. Тобто практично навіть маючи велике бажання і маючи партнерів за кордонами, вартість, вартість витратна частина збільшується на двадцять п'ять відсотків і фактично ми не маємо можливості знову ж таки експортувати цю продукцію. Тому змушені продавати в межах країни.
Про переваги для українських сільгоспвиробників на європейському ринку та виклики, які доведеться долати, завойовуючи нові висоти, говорили під час конференції, організованій Волинською торгово-промисловою палатою. Гостей Волині та місцевих виробників вітали керівники області, які обіцяли всіляку підтримку аграріям. Також було підписано меморандум про співпрацю між обласними адміністрацією, радою, Українською торгово-промисловою палатою та її волинським підрозділом.